Всім привіт, друзі! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо дуже смачний та пухкий кекс. Так як почався піст, він буде пісний. Готується він дуже легко та просто із доступних інгредієнтів. Для приготування нам потрібно до цукру влити теплу воду, додати сіль та мед і все добре перемішати до розчинення цукру. Потім додати рослинну олію та ще раз перемішати. Просіяти частинами борошно з розпушувачем. Я просіювала в два рази. Тісто нам потрібно розділити на дві частини, тому що в другу ми будемо додавати какао. Додаємо какао та перемішуємо. До нього також додаємо три-чотири столові ложки води, щоб маса стала такою ж рідкою, як і в нашому білому тісті. Формочку змазуємо рослинною олією та присипаємо мукою. Потім розливаємо тісто, так як на відео, в шахматному порядку. Шпажкою робимо узори так, як на відео. Кладемо випікатися в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Ось такий дуже смачний кекс у нас виходить. Я дякую всім, хто підписався на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться.